І сьогодні ми не можемо не сказати про те, як працюють наші бібліотекарі з дітьми, як вони розвивають творчі здібності дітей. 10 місяців війни стали випробуванням, звичайно, для багатьох бібліотек України. І війна ламає наші плани, але вона не може залишити, не залишає нас непохитними. На бібліотекарів сьогодні покладена велика дуже відповідальність. Допомогти кожній дитині, налаштувати її на позитивну хвилю, допомогти їм розвиватися, не дивлячись на те, що в країні йде війна. Дуже багато матеріалів наші бібліотеки виставляють у Фейсбуці, на своїх блогах, на своїх сторінках про те, як вони працюють з читачами-дітьми. І скажу зразу, що з перших же днів війни бібліотекарі, які обслуговують читачів дітей, використовуючи всі свої знання, навички, допомагаючи нашим захисникам, внутрішньо переміщеним особам, цивільному населенню, виявляють себе дуже високопрофесійними, тому що їх пріоритет є захист інформаційного простору, надання психологічної та емоційної підтримки, боротьба з дезінформацією, впровадження медіаграмотності серед своїх користувачів. Ось на цих світлинах ви бачите, чим займалися бібліотеки, діти в бібліотеках вирізали патріотичні сердечка, робили патріотичне печиво, розмальовували його такими фарбами різними, писали листівки своїм захисникам, які потім передавали на фронт. Тому що багатьох із них воюють батько або брат. І діти були дуже патріотично налаштовані, коли займалися цією роботою під керівництвом наших бібліотекарів. Потрібно сказати, що в період початку оцієї війни конкурси дитячі все ж таки були, проходили, і ось недавно закінчилися один, про який я теж коротко скажу. Творчі канікули, лідер читання, про які знають бібліотекарі вже давно, вони проходять у нас на постійній основі, вони відомі всім. І дуже влучно сказав Володимир Білобровець, що дітям потрібно наголошувати, що вони здібні, талановиті і розвивати їх здібності. А ось і підсумок конкурсу, обласного туру конкурсу «Творчі канікули». Діти отримали дипломи, і ви бачите їх на екрані, так? Серед таких конкурсів дитячих, які проходять і будуть ще проходити надалі, лідер читання. І переможцем обласного туру конкурсу стала Горкуша Світлана з нашої бібліотеки, читачка нашої бібліотеки, дитячої бібліотеки для дітей. Обласної бібліотеки для дітей, перепрошую. Так, ось її фото. Крім конкурсів, яких я назвала, проходили ще, і все ж таки я от наголошую про те, що вони проходили в період, коли проходять військові дії в нашій країні. Майбутнє планети в наших руках. Дітям світу сонце і мир. Конституція для всіх, і великих, і малих. Перед тим, як ви побачите, тут можете подивитися переможців конкурсу, я вам хочу сказати, що міжнародний конкурс дитячої листівки, підсумки якого нещодавно пройшли у Національній бібліотеці України для дітей, наша читачка Венгловська Софія, серед, до речі, було отримано більше 2000 робіт дітей на міжнародний конкурс, і наша читачка Вінгловська Софія отримала третє місце у конкурсі міжнародного конкурсу дитячої листівки «Дітям миру, сонце, дітям світу, сонце і мир». Так. Далі там номінанти теж по вікових особливостях діти попереднього конкурсу, бачите, 6-11 класи, із Попільні, із Овруча, вони дуже активними стали останнім часом бібліотеки Попільнянської, Брусилівської селищних громад. Так, ще один з конкурсів «Конституція для всіх і великих, і малих». Ось ви бачите прізвища дітей теж, які стали переможцями обласного туру всеукраїнського конкурсу. Це Терещук Софія, читачка нашої бібліотеки, Борисюк Поліна, дочка нашої працівниці, дуже активна дівчинка, яка приймає участь у багатьох різних заходах, які проходять у бібліотеці. Остапенко Маргарита Попільнянської, знову ж таки, селищної центральної бібліотеки Попільнянської селищної ради, Жентімір Аня. Так. А тут я розмістила деякі листівки, які я змогла, які ми надсилали і в бібліотеку національну для того, щоб вони вже на своїй проводили підсумки свого конкурсу. На обласному конкурсі серед дитячих бібліотек ось така світлина Калашнік Тетяни з Попільні, ось ви бачите, да? Дацуна Максима із нашої Житомирської бібліотеки, читача. Ми їх надіслали для оцінювання у Національну бібліотеку для дітей. А може, спочатку вам буде трошки дивно дивитися, да? Але там, значить, умов на такі світлинки. Значить, одною із умовою там конкурсу було зробити із різного паперу, із стрічок кольорових, зробити листівку, ну, на свій розсуд. Ось вони і такі, бачите. Так. Звичайно, ми не залишаємо поза увагою дітей, які брали участь, і відзначаємо їх теж подяками. Прізвища дітей ви теж тут бачите, тому що для дітей це надзвичайно важливо. Вони хочуть отримувати подарунки при таких святкових різних ситуаціях, от як то наче в бібліотеці дитячій під час проведення якогось заходу або свята, або при школі.
Ну, бачиш? Так.
Так, так.
Тільки навпроти себе, бо
Так. Тут іще є трошки, да, малюнків дітей і всі прізвища переможців. І я хочу сказати, що це у мене вже немає часу зовсім, да? Так, я зрозуміла, да, бо тому що, ви знаєте, про дітей можна говорити багато.
Да, вичерпано часу.
І що я хотіла сказати, що навіть незалежно від того, що деякі діти були за кордонами, за межами України, вони надсилали свої роботи на Viber і надсилали роботи на почту, тобто не надсилали на поштову адресу, а надсилали в електронному вигляді.
Розумієте? Тобто вони знали, хотіли і брали в цьому участь. І я хочу сказати, що ось такі слова такої гарної пісні закінчу таким. Я намалюю на папері щасливу дитину, як в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері вільну Україну без горя, без печалі, без війни.